У мене є донька, тому буде справедливо, якщо я свою хату їй відпишу, заявила мені свекруха. Чоловік в нашу розмову навіть не втручався, бо знав, що цього разу я вже не відступлюся від свого. Свекруха моя 22 роки на заробітках в Греції. Не знаю, що вона там робить, от тільки якщо в інших заробітчанок доми як гриби повиростали давно, то свекрухи і досі на подвір'ї стоїть стара хата, в яку свекор носив воду з криниці. Кажу, носив, бо, на жаль, його не стало. Саме тому свекруха і приїхала додому, а так взагалі вона сюди їздити не любила. З дітей у неї один син, мій чоловік, про якого вона зовсім забула, і донька. Зіна зараз з сім'єю живе у Польщі. Не знаю, які стосунки у свекрухи з донькою, але з сином ніякі. Та нам ніхто не вірить, що у нас мама за кордоном понад 20 років, і за цей час вона нам нічим не допомогла, зовсім. Ми з чоловіком разом вже 21 рік, маємо двох майже дорослих синів. Звичайно, що нам завжди треба було грошей, бо ж діти росли і будинок ми самі будували. Але свекруха навіть ніколи не запропонувала свою допомогу. Більше того, вона навіть не знала, як у нас справи, бо ж навіть нам не телефонувала. Жила собі у Греції своїм життям, а ми тут своїм. Самим доводилось справлятися з усіма труднощами. Я настільки звикла до цього, що майже забула про існування свекрухи, але нещодавно вона сама про себе нагадала. Раптово захворів свекор, а оскільки їхня донька в Польщі, то вони вирішили, що за батьком має доглядати син. На свекруху я серця зовсім не маю, а от до свекра у мене завжди було тепле ставлення. Він жив собі сам в селі, відколи дружина поїхала, і час від часу привозив нам то малини, то яблук, і на тому спасибі. Зрозуміло, що чоловік доглядати за батьком не буде, тому справу цю доручив він мені. Свекра мені було по-людськи шкода, тому я погодилась. Я приїхала в село, доглядала за ним, готувала, прала, прибирала, робила все по дому, і так тривало 2 місяці. Свекруха приїхала на похорон, тож навіть попрощатися з чоловіком не встигла. Вона взяла всі витрати на себе, це правда. А мені навіть дякую не сказала за допомогу, я вже не кажу, що могла б і кілька євро за це дати. Оскільки вона давно вдома не була, то вирішила залишитися на певний час, як вона сама сказала, довести всі справи до ладу. І тут з'ясовується, що вона за цей час оформила дарчу на будинок на свою доньку. Сказати, що я була ошелешена, це нічого не сказати. А чого це ви свого сина викреслили з заповіту, питає свекруху. Він що, вже не ваша дитина? У мого сина все добре. У вас он будинок свій є, не пропадете, каже свекруха. А Зіна на чужині поки що нічого немає. Тож вже хоч якась страховка для неї буде. Дуже цікаво у свекрухи все виходить. Якщо доглядати до останнього батька, то син, а якщо спадщину, то доньці. От хіба це справедливо? Я не витримала і сказала свекрусі, щоб вона в такому випадку мені за свої послуги оплатила. Сказала, що за 2 місяці, які я сиділа біля свекра, вона мені винна 2000 євро. Чесно? Думаю, що так.
Та свекруха як замахала руками, як почала голосити, що інші діти рідних батьків просто так доглядають, а я за це гроші хочу і що такого ще світ не бачив. Та я стояла на своєму, нехай платить, якщо вона свого сина так безсоромно спадщини позбавила. За великим рахунком, мені тої хати й не потрібно. Але чому має бути така несправедливість? Розсудіть, хто з нас правий? Чи маю я право в цьому випадку вимагати гроші за свої послуги?